Їхнє обладнання залишилось в окупації, а на Франківщині вони все почали з нуля. Сьогодні проект «Рідні» йде в гості до харківської фірми «Імператив Юа».
Ми підприємство «Імператив Юа» знаходилися у Харківській області, ближче до кордону з Росією. Працювало приблизно десь 40 чоловік. Виготовляємо композитну арматуру і композитну сітку, тобто скло, волокно, тобто скляна називаємо її. Бо дуже багато людей путають її, пластикова ще називають. Вона не пластикова, вона скляна арматура. Використовують в будівництві, заливають поли бетонні, кладка, стіни. Вона міцніше металу в два рази. 24 лютого проснувся від того, що я сам живу 5 кілометрів від кордону, і от дуже гучного грохоту, і світло мелькало, тобто летіли ракети ну, в сторону Харкова. Туди прилетіло, півцеха завалило повністю, тобто знесло там велика прірва, чи яма, чи як її назвати, тобто розлетілося. А уцілів склад, ну як уцілів, тобто весь в осколках побитий. Обладнання осталося під окупацією. Тут ми ж зробили все нове. І потім тільки, коли наші хлопці освободили Харківську область, вийшло частково вивезти те, що саме ті узли, які необхідні, які дуже складно зробити, тобто вийшло вивезти. Вибрали, мабуть, саме Вістову, тому що тут дуже, дуже гарна територія, дуже великі цеха. Мабуть, наверно, ще ціна зіграла роль, що люди пішли на поступки до нас. Фактично тут нам з нуля вдалося відновити лінії по виробництву композитної арматури і по виробництву композитної сітки на 70% десь. Поки нічого не думаємо собі кудись далі, тому що поки все влаштовує, тому що рада ми близько і Європа, щоб працювати на Європу, і на Україну. Тобто зручно в дві сторони працювати.